Ось такі були гарні квіточки, і мишулька пошматувала, як могла. Нащо ти це зробила? М? Нащо? Ні. Гі! Муха! Так не можна робити. Це просто жах.
Вітаю, друзі! Я Олена і ви на каналі Нові Сади. Сьогодні субота, тринадцяте липня. Дуже в нас спекотно. Зараз увечері температура тридцять шість градусів, день на сонці взагалі не знаю, скільки було. А, гортензії, які стоять в напівтіні, почуваються добре. Ті, що стоять на сонечку, печуться, обгорає в них листя і взагалі не дуже добре вони почуваються. Окрім сонечка, ще й коти їх шматують. Сьогодні працюватиму ось цими гортензіями, дуже вони в поганому стані, забрала їх два тижні тому з садового центру і намагаюся зараз їх врятувати. Та через спеку не знаю, чи вийде з того щось, чи не вийде, але я хоча б спробую. Тож, якщо цікаво, що сталося з цими гортензіями, що я з ними робитиму, ставте вподобайку і продовжуйте перегляд. Чому сохне листя на гортензіях? Причин може бути багато. Одна з них – неправильний полив. При цьому вологи може бути як замало, так і забагато. Коли рослині не вистачає вологи або просто дуже спекотно, вона може скидати нижнє листя. Спочатку листя жовкне, потім відпадає. Це схоже на осінній листопад. Якщо такого листя небагато і жовкне саме нижнє листя, то хвилюватися не варто, це майже природно. Щоб підтримати такі рослини, можна трохи збільшити полив і трохи підживити їх комплексними добривами. Також за недостатньої вологи і за спекотної погоди можуть в'янути верхівки пагонів і верхні листочки на гортензіях. Листя втрачає тургор і за відсутності вологи просто всихає за день-два. При цьому листя не змінює колір, лишається зеленим. У такому випадку варто збільшити полив та, можливо, підшукати для рослини інше, більш притінене місце або створити якесь штучне притінення у найспекотніші часи.
Через спекотні умови навіть за правильного поливу листя гортензій може отримувати опіки. І виглядає це ось так. Такі опіки можуть отримувати рослини, які не призвичаїлись до прямого сонця. Тобто до цього вони росли десь у притіненому місці і, потрапивши на нове місце, отримують опіки. Отже, коли ви придбали нові рослини для свого саду, обов'язково притіняйте їх хоча б перший тиждень, особливо у липні-серпні. Навесні або восени сонце не таке палюче, тому можна не притіняти або притіняти день-два. Ось ці рослини стояли в іншому місці. Через моїх хвостатих помічниць довелося їх переставити і, потрапивши на прямі сонячні промені, листя обпеклося. Таке обпечене листя варто прибирати з рослин, бо якщо не прибрати, уражене листя стає місцем для розмноження грибкових захворювань і шкідників. Також слід пам'ятати, що перезволоження гортензій так само може спричинити всихання листя на рослинах. Коренева система замокає і перестає працювати. З часом можуть з'явитися кореневі гнилі і можна втратити рослину. Тож переливати також не потрібно. Ще однією небезпекою для гортензій є павутинний кліщ. У спекотну погоду він дуже швидко розповсюджується і вражає переважно молоді й ослаблені рослини. І навіть вже великі рослини з гарною кореневою системою, з вчасним підживленням і правильним поливом також можуть зазнати уражень павутинним кліщем через спекотні погодні умови. Саме тому профілактичні обробки від шкідників є обов'язковими для гортензій. Та якщо ви вже побачили ось таке листя, яке всихає, на ньому павутинки, робити потрібно декілька обробок поспіль, слідуючи інструкції до препарату, який оберете для своїх рослин. Сьогодні працюватиму ось цими гортензіями, дуже вони в поганому стані. Дивіться, сохне листя, тут мали бути квіточки. Квіточки також вже сохнуть, листя ось тут повністю засохло, та наразі тут є ось такі пагони. Тож сподіваюся, що рослини все ж відновляться. Два тижні тому забрала ці рослини з садового центру. Так сталося, що садовий центр був зачинений два місяці і за рослинами ніхто не доглядав. Стояли вони у піддонах під автоматичним поливом. Як наслідок, замокла коренева система і ураження павутинним кліщем.
Перевалила рослинки в більший об'єм. Минуло два тижні, та листя, як бачите, продовжує сохнути. Дуже шкода, що не вдалося зберегти квіти, та, здається, коренева система потроху відновлюється. Десять днів тому обробляла їх сумішшю фітоспорину та фітоверму, проливала коренеутворювачем. Зараз хочу їх обрізати, тому що листя продовжує сохнути. Тут от майже все засохло. Окрім того, що була замокла коренева система в них, ще тут був павутинний кліщ, і схоже на те, що він десь продовжує тут жити. На жаль, за таких температурних умов біологічні препарати можуть не спрацювати. Дуже спекотно, тому сьогодні ввечері буду проливати ці рослини розчином актари під корінь. Зазвичай я не використовую хімічні препарати у своєму дворі, бо в мене є маленькі помічниці, які люблять копирсатися в квітах. Тому я використовую біологічні препарати. Та зараз мушу використати актару. Обробляти по листу не буду, тим паче, що і листя тут не буде. Проливатиму під корінь. Які препарати від шкідників можна використовувати у спеку? За температури до плюс двадцяти дев'яти градусів можна використати актару. Також за підвищених температур добре спрацює кораген. Цей препарат можна застосовувати до плюс тридцяти градусів. Звісно, що такі обробки варто робити пізно ввечері або рано вранці, коли температура повітря не досягає максимально допустимої межі. Якщо рослин, які потребують обробки від шкідників, не дуже багато, можна застосувати ось такий готовий розчин – квітофор. Зазвичай я тримаю його на поготові і якщо десь бачу ураження шкідниками, обробляю локально саме уражені рослини. Цей препарат добре працює за температури від плюс п'яти до плюс тридцяти п'яти градусів. Та, на жаль, наразі він у мене закінчився, є під рукою актара, тож ввечері оброблятиму актарою. Ось так я все зрізала, залишила лише одну Не обрізану. Подивимось, що з того буде. Оброблю зараз зрізи і на вечір пролью розчином актари. Ще зараз оброблю ось цю, оберу з неї листячко. Це живці, також вони, схоже, уражені павутинним кліщем. Стояли поруч і також, так, це павутинний кліщ. Тут навіть вже павутинки видно. Спочатку їх не видно, їх видно, коли їх вже забагато. Спочатку просто всихає листячко і не зрозуміло, чому воно всихає. А вже коли їх забагато стає, коли вони вже дуже пошкодили рослину, тоді вже видно й павутинки. Все листя ось це я прибираю, ушкоджене, і також буду проливати ввечері ці живці актарою. Результатами, що з цього вийде, обов'язково поділюся за кілька тижнів. Подивимось, як це все буде. Чи допоможе те, що я зробила, чи не допоможе, побачимо за кілька тижнів. Інші гортензії, як бачите, почуваються непогано, аби ще їх коти не шматували, то взагалі було все добре. Зараз поливатиму їх, бо вже все повисихало. На все добре, друзі, все буде Україна!